Яким був для вас цей сезон? Що для вас було найважливіше в цьому сезоні? І от зараз, коли піде реабілітація, піде підготовка до нового сезону, що для вас буде найважливіше? Відновитись фізично, морально, там, не знаю, здобути якусь силову підготовку?
Як і літом, так і зимою попасти на юніорський чемпіонат світу за кордоном, а, а, а в Україні попасти в збірну України. От це було саме важливе для мене, такі цілі маленькі були на цей сезон.
На яких дистанціях ви спеціалізуєтесь і, на ваш погляд, в чому їхня особливість?
А я спеціалізуюся на довгих дистанціях, десять і більше. От, на витривалість воно більше.
Який ваш до цього був найвищий результат і де?
За кордоном восьме місце на чемпіонаті світу класичним стилем. Ну, в Україні дорослий чемпіонат, третє місце, тридцять кілометрів.
Оцей міжнародний досвід, чим він був для вас найважливіший?
Ну, це не, це не то, що в Україні, це от інша, інша конкуренція, інша атмосфера, це прям відчувається, що це інше, і це вже серйозніше, там інші люди, там інші правила, там все, все як має бути, щоб були результати.
Що для цього буде ключовим? Яка підготовка? Лижна, фізична?
Літом, обов'язково літом, ми ж в горах народилися, то гірна, гірна, обов'язково гірна підготовка, вона найкраща для спортсмена.
Де плануєте виступити в наступному сезоні?
Та побільше, щоб було багато. Куди повезуть, куди відберусь, от, то там і старатися виступати, старатися бути в призах, поближе до призів, до лідерів міжнародних. Хочеться з ними поборотися. Показати, що Україна може в Закарпаття, показати, хто, хто, хто є хто.